Преамбула. Люди всіх, родин і нації, задля миру і добра у народ один з'єднались, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду, і культуру берегли. Перед совістю і Богом час настав тримати звіт, Україна. Конституція для всіх. Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни основний для всіх закон. Загальні положення стаття перша. Україна це держава незалежна, правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова. Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе. Відрізніть брехню від правди, шлях свій власний обере. Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав. Народ вільний український, Конституцію прийняв. Записані важливі, головні для всіх слова, будуть люди всі щасливі як держава правова. Стаття друг на своїй землі країна, свій встановлює закон, Суверена Україна має владу і кордон, недоторкана і цільна територія у нас Україна міцна і сильна. Навіть клапцям не піддасть. П'ятретя. Україна батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна соціальна правова. Захист прав свобод людини для держави головне і вона відповідає перед нею за Усе. Стаття 4. Україна рідна мати, кожен з нас її дитя, цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить, ти держави син. Захищай її як мати і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай.